Добрий день. Процес переходу, він відбувається. Відбувається, звичайно, що, на жаль, не так швидко, як би ми цього хотіли усі, але він є поступовим через те, що поступово кожна громада, яка є ще в лоні Московського патріархату в Україні, проявляє своє волевиявлення, яке є законним, яке є природнім для кожного українця, як української нації, про те, аби приєднатися до Української канонічної православної церкви, тобто до Православної церкви України. От нещодавно ми прийняли одну громаду разом з настоятелем, з її священником, і ми дуже тішимося і радіємо тому, що цей процес далі продовжується, і надіємося, що він не буде стихати, а буде й далі таким, можливо, навіть і інтенсивніше. Загалом десь більше десяти, ближче до двадцяти громад перейшло в лоно Православної церкви України з початку повномасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Хтось одразу після деокупації Сумської області, хтось після декількох місяців, хтось ось нещодавно, буквально вже пройшовши майже рік через повномасштабне вторгнення, але хтось, ми знаємо про чиїсь наміри, хто планує приєднатися найближчим часом, хтось бажає, але через певні обставини не може, і тому от загалом така тенденція, така кількість у нас сьогодні. Поступово, ну не з кожним днем, я думаю, що, певно, з кожним тижнем або місяцем наша кількість збільшується. Ну, загалом тенденція подібна, як і до інших єпархій, скажімо так, Сходу України, центральної частини України, де видно, як її кількості і як регулярно переход-, відбуваються переходи громад з Московського патріархату до П Ц У. Ну, загалом, звичайно, що плани нашої єпархії, як і плани кожної єпархії нашої церкви загалом. Ми продовжуємо своє служіння задля української церкви, задля української держави, тобто українського народу, для його утвердження, для спасіння душ наших віруючих, наших, наших прихожан. Ми щодня молимось сьогодні, як і раніше, за українську державу, молимось за українську владу, за українське військо і за весь наш український народ. В незалежності навіть від того, чи є ті люди всі православні, чи не всі православні християни. Ми віримо, що незабаром наші брати, ті, хто ще залишається в Московському патріархаті, все ж таки зможуть переступити через певні якісь власні чи амбіції, чи якісь погляди і приєднатись до нашої Православної Церкви України, задля того, аби ми разом, як Церква Христова, яка і покликана в своєму служінні служити своїй, своїй нації, служити спасінню своїх віруючих, ми разом зможемо продовжувати наше служіння. Ми чекаємо, наші двері церкви загалом відкриті для всіх, ми приймаємо всіх. Звичайно, що дивлячись на попередню якусь там діяльність, на служіння, на відгуки парафіян щодо священнослужителів, священнослужителів, але ми з любов'ю ставимось до усіх. Ми навіть зараз можемо бачити, що серед того духовенства, яке приєдналося до Сумської єпархії Православної Церкви України, немає жодного священнослужителя, який не був прийнятим або після прийняття був даний в заборону у своєму священнослужінні. Тому, відповідно, плани такі, що продовжувати далі жити, існувати, служити для своїх, своєї нації, для своєї держави, для своїх віруючих. Загалом робити те все, що ми робили попередні роки існування нашої церкви.